Согласно сообщениям C N N, большая часть американского оружия для Украины заранее была размещена на складах в Германии и в Польше.
Вот я, я просто хочу понять. Вы прочитали где-то в оппозиционных ресурсах и пытаетесь что-то сделать? Зачем?
Для понимания, ATACMS триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону.
Среди них пятьсот девяносто два самолета, двести семьдесят вертолетов, триста сорок девять зенитно-управляемых и тактических баллистических ракет.
Принцип работы хуторского колл-центра. Вот вчера разгонял. Члену моей семьи позвонил.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і всього того, що вони обговорюють на своїх московських студіях. Ви не забувайте, що наш глядач – основа основ нашого супротиву, тож з вас лайк, з нас цікава інформація і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Чи важливий, друзі, розмір? У війні так, і дуже важливий розмір ракети, її радіус дії і, звісно ж, вибухова частина. На українських складах після останніх новин відбуваються останні генеральні прибирання. Ми готуємось, чистимо полочки, все так складаємо гарнесенько, аби приймати ATACMS та, звісно, Storm Shadow. Але росіяни не втрачають свого оптимізму і кажуть, що побачимо, чи доїдуть ці ракети до нас. Адже нібито російські шпигуни впритул слідкують за логістикою. По-перше, вони слідкують всі два роки повномасштабної війни, і, як бачимо, далеко не дослідкувалися, і хіба що вони бачать ці ракети, які вже долітають до місця призначення. По-друге, я вже, наприклад, бачу, як росіяни наносять свої удари по, ну чому, європейських територіях, правда?
Помощь Украине от США на низком, что называется, старте. Согласно сообщениям C N N, большая часть американского оружия для Украины заранее была размещена на складах в Германии и в Польше. Одними из первых будут поставлены дефицитные артиллерийские снаряды, затем ракеты «ATACMS» дальнего радиуса действия. Также рупор Демпартии утверждает, что до сих пор Вашингтон отправлял ракеты с дальностью сто шестьдесят километров, а теперь начнет отправлять аналоги с дальностью в триста километров. Правда, есть одно но: организовать доставку ракет на фронт теперь очень сложно, мол, русские, сообщает нам C N N, максимально внимательно следят за натовской логистикой на Украине. Иными словами, преимущество армии России в артиллерии, а оно сейчас десять к одному, не будет нивелировано ракетами.
Ну, по-перше, це тільки росіяни люблять поперед батька в пекло, хай би там і горіли, але перед тим, як щось відбулось, вже давати свої оцінки, ну а потім якось виходить негарно. А далі в них відбуваються якісь емоційні гойдалки. Наприклад, щойно вони сказали про те, що та немає значення, ми цю логістику знищимо. А далі та ж Скабєєва починає публікувати географію польотів, куди можуть ці атакамси долетіти. При тому, що я маю все ж таки заспокоїти недорогу для нас Олю. Ми люди слова і бити по території Російської Федерації не будемо. Можете викреслювати всі ті міста. А от те, що стосується наших тимчасово окупованих, то, звісно, Крим і Донбас обов'язково, попри шпигунські пристрасті росіян, обов'язково побачать і атакамси, і Storm Shadow.
Для понимания, ATACMS триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю теперь, несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из шестидесяти одного миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории нашего врага.
Погодьтесь, було б надзвичайно дивно, якби американці випускали анонс. Завтра о дванадцятій годині дня поїздом Львів-Київ п'ятнадцять вісімнадцять нуль два відправляються ракети «Атакамси». Ну, звісно, це має бути сюрприз. Звісно, має зберігатися якась інтрига. Є чи немає, прибули чи ні, а потім бабах! Зранку ви вмикаєте YouTube канал Курбанова Live і про все дізнаєтесь. Хоча є в нас і проблеми. Після того, як я послухала виступ міністра оборони Сергія Шойгу, в мене виникло питання, чим саме ми будемо запускати ці ракети? Чи не руками ми будемо їх передавати одне одному і запускати силою? Одним словом, днями була презентована така собі хвилинка вологих фантазій головного оленевода Росії. Міністр Шойгу, в очах якого, судячи з усього, трошки троїться, от їй-богу, тільки в його переказі, в переказі російської пропаганди, різних чиновників. Ми виступаємо і виглядаємо як найбагатша армія світу. В нас авіафлот якийсь неймовірно роздутий необ'ятного розміру. Літаків він нарахував тільки знищених шістсот одиниць. І це при тому, друзі, що на старті повномасштабної війни ну, в нас було ну хай трохи більше, ніж сто одиниць. Стареньких, ясно, що не сучасних, не таких, як еф шістнадцять, і не такі, як застосовують проти нас росіяни. Далі ще трошки протягом війни нам досипали партнери. Ну хай можливо, можливо, В сукупному, сукупній кількості їх було одиниць двісті. Ясно, що якісь були знищені, але шістсот, шістсот у нас не було ніколи. Тож виходить, що як? Вони один знищений зараховують чи то за три, чи то за скільки. Бухгалтерія в них надзвичайно дивна. Ну, а далі риторичне питання. Якщо шістсот знищено, то на чому ми літаємо зараз? На мітлах?
Действий уничтожено более двадцати двух тысяч беспилотников и порядка шести тысяч реактивных снарядов, в том числе «Хаймарс» три тысячи пятьсот сорок девять и «Вампир» триста шестьдесят один, а также около двух тысяч других воздушных целей, среди них пятьсот девяносто два самолета, двести семьдесят вертолетов, триста сорок девять зенитно-управляемых и тактических баллистических ракет, триста двадцать девять управляемых ракет, двести семьдесят восемь противоавиационных ракет и тридцать семь воздушных шаров.
Угу. Три космічні кораблі, два есмінці, ну і що, десяток еф тридцять п'ять? Звісно, мали би там десь бути і томагавки. От тоді була б картина надзвичайно красива. Але, здається, у Шойгу починаються якісь не найкращі часи. От він там звітує, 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 а за його спиною несеться страшне. Пекло сьогодні, друзі, точно замерзло, бо в Росії заговорили про корупцію. І ні-ні, не нашу, а прям свою. Нашу улюблену корупцію, російську, нашу союзницю і найбільшу помічницю в тилу Російської Федерації. На болотах заарештували одного із найбагатших силовиків і фігуранта колись давнішніх розслідувань команди Навального. До речі, заступника Шойгу, і кажуть, що близької людини із його оточення. Заарештували людинку, на якій мітки ніде ставити. Але правоохоронці чомусь тільки зараз, навіть через два роки повномасштабної війни, на нього звернули увагу. Це такий собі Тимур Іванов, заступник міністра оборони, якого призначили ще в далекому шістнадцятому році. В нього було найсолодше місце, він займався воєнними закупками продукції, він е, курував і контролював будівництво всіх воєнних об'єктів Міноборони. Притому будував храм, оце є стрьомний в них головний храм Міністерства оборони в Москві. Він займався будівництвом на тимчасово окупованих територіях. Уявляєте собі, які там гроші? І аж раптом його заарештовують. Хоча, із найцікавішого, опозиційні журналісти встановили, що мова йде зовсім не про корупцію, бо там якийсь мільйон рублів. Це в Росії ніщо, тим паче для таких чиновників. Кажуть, що насправді, дійсно, в чому його підозрюють, це держзрада.
Замминистра обороны России Тимур Иванов, задержанный накануне вечером по подозрению в получении взятки, арестован до двадцать третьего июня. По информации агентства ТАСС, он отправлен в московское СИЗО Лефортово. Оперативная разработка шла несколько месяцев, утверждает агентство ТАСС со ссылкой на осведомленных источников. Помимо Следственного комитета, задержание готовила военная контрразведка эф эс бэ. Путин и министр обороны Шойгу заранее были поставлены в известность о предстоящем задержании, заявили в Кремле. И вот первые кадры из зала суда. Сегодня утром Басманный суд Москвы удовлетворил ходатайство следствия и заключил Иванова под стражу на два месяца.
Давайте ще раз, в Росії про корупцію ніколи не говорять. Ніколи! Тим паче, коли крадуть свої, та хай беруть, що хочуть. Тобто виходить, що хабар – це для публіки. Поки говорити публічно про держзраду вони не хочуть, це величезний скандал, нічого собі. Права рука Шойгу, то що Шойгу чи то дружить зі зрадником, чи, можливо, і сам в долі. За корупцію його б ніхто не затримував. Не стали просто цього робити. Про це в Кремлі, звісно ж, давним-давно всі знали. Але коли мова зайшла про держзраду, тут же йому це не пробачили. Ну, а для нас найцікавіше це дочекатися, чи буде промаркований замміністра оборони, наприклад, українським агентом, чи натівським. Одним словом, хто ж цим всім займався. Але скандалів в Росії достатньо, і це не єдиний. Минулого тижня в Дагестані затримали голову ем ен ес Чечні. У Міністерстві внутрішніх справ заявили, що він їхав з зустрічкою і кілька разів навіть вдарив поліцейських. Кадиров назвав затримання свого ганебною провокацією. Де це бачено, щоб десь на території Російської Федерації шістку Кадирова хтось чіпав? До речі, в самому Дагестані пробачати чеченського чиновника не планують. І так, якби пальчиком показали, до нас совуватись не треба, ми тут самі розберемося. Тож інформацію про розбірки, про життя віпів, звісно ж, вся ця інформація, вона стала публічною. І тепер недорогі росіяни питають, а що так можна було? І нам так можна, і ми так можемо жити. Ну а Соловйов їм відповідає в характерній для себе манері, що ні.
Дольче, если возможно, прокомментируйте ситуацию с задержанием и конфликте в Дагестане. Илья, а откуда вы знаете, что произошло в Дагестане? Вот вы реально знаете? Вы присутствовали, вы видели, вы вообще в курсе ситуации. Вот вы так радостно пытаетесь задать эти вопросы, исходя из чего? Вот вам, Илья, это зачем надо знать? Скажите, пожалуйста, вот вы, Илья, вы какую задачу пытаетесь решить? Вам это надо знать зачем? Ну, так реально.
Вот я, я просто хочу понять. Вы прочитали где-то в оппозиционных ресурсах и пытаетесь что-то сделать? Зачем? Вы знаете реально нюансы, вы хотите понять. Вас это волнует вот, вот потому что что, Илья? Каждый раз задайте себе вопрос. Вот вы пытаетесь залезть в любой конфликт, вот спросить, для чего? То, что произошло, правоохранительные органы разберутся. А ваша попытка внутри страны сейчас... Вы хотите что сказать, какие чеченцы плохие? Идите Апти Ароновичу Алаудинову это скажите.
А й справді, якого біса? Хто ви такі, щоб питати про життя чиновників? Ви що, їх обирали, ви на щось впливаєте, у вас є голос, право, думка, свобода. Ви що, може, хочете і за корупцію спитати? Можливо, вам цікаво, на які гроші Соловйов поскуповував свої віли? Звідки у воєнного злочинця Путіна його хати? Це вас цікавить, можливо? Що ви взяли, що хтось може займатися справами вищого ешелону? Ви створені, ви народжені помирати, виконувати те, що вам спускають. Цим і займайтесь. До речі, в Росії виявляється, що намагаються боротися із якимись, ну, трошки схожими проблемами, як в нас. Не тільки Микола Тещенко бореться із незаконними кол-центрами. До його команди, звісно, неофіційно, але долучився і росіянин Гаспарян. Він, звісно ж, розкаже вам зараз свою версію, але за моєю когось із його не дуже далеких, не дуже розумних родичів розвели по телефону. Гаспарян, звісно ж, все валить не на відсутність критичного мислення своїх близьких. Ну, <laughs> які з них питання, можна подумати? Він все валить на роботу хутора, ну, тобто нас із вами. Щиро сподіваюся, що якщо це правдива історія, якщо там хтось когось розводив із якихось кол-центрів, то що грошики цього пропагандиста таки пішли на Збройні Сили України.
Зачастую любим хохотать над тем, что происходит на Украине. Это действительно смешно во многом. Ну, иногда, правда, трагично и поучительно. А вот у нас, вот в нашей стране, что происходит в ста километрах от э, родимой столицы? У них особые законы в области. Серьезно? Не, я понимаю, конечно, что эту тюльку можно прогнать э, обычному человеку, который не подготовлен, который вздохнет, ну, и утрется. Чего греха таить?
Это же принцип, вот, вот то, что вот, вот я вам сейчас озвучил, да, это принцип работы хуторского колл-центра. Вот вчера разгонял, члену моей семьи позвонил. Ну, член семьи человек э, очень-очень исполнительный, он как бы услышал, оператор, связь, да, говорит, сейчас пойду. Хорошо, я перехватил. И как раз они тут перезвонили. Ну как, вы типа готовы? Я говорю, да. Да. Сейчас мы с вами об этом и поговорим. И знаете, как-то тут резвенько связь прервалась.
Цікаво, що Гаспаряна цікавлять тільки гроші. Та ні, це не цікаво, це, здається, що абсолютно для них природньо. Все, чим живуть і чим займаються росіяни, навіть своє життя чи свою смерть, вони все конвертують в гроші. Ну і, власне, розпалюють війну, підтримують СВО, підтримують Путіна, звісно, теж не в якості благодійності. Це все тільки за гроші. Гроші – єдина цінність, що керує росіянами. А життя – життя – це не цінність. Росіян мають змалечку привчати, вигодовуючи грудьми матері, що життя руського, воно нічого не варте. То не його надбання, то просто депозит держави, який держава може в будь-який момент собі забрати. Причому продають цю ідею ті, хто понад усе боїться смерті, хто живе не так, як середньостатистичний росіянин. Чиновники, політики, ну а всі недорогі росіяни мають лягти в землю заради того, аби, звісно, головний, бункерний жив. Ви ж пам'ятаєте, наскільки Путін боїться досі за своє життя? Під час коронавірусу всі мали проходити двотижневу самоізоляцію, яка ще частково існує. Він не контактує з людьми, він боїться хвороб, він знаходиться в бункері. Тобто для нього життя – це о, ти що, хочеться доши-, дожити до ста двадцяти щонайменше. А всі інші сто сорок мільйонів росіян мають думати, що життя взагалі нічого не варте. Воно не цікаве, не інтригуюче, його не треба прожити. Його треба віддати.
Большая война. Если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение тридцать лет воспитывалось, что? Да не, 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 так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, меня, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность должна. А у нас сейчас
Чесно кажучи, я би з цим все ж таки посперечалась щодо того, що хтось там цінує життя. Якби це так було, то хіба хтось би погодився просто за гроші їхати і вбира-, вбивати, забирати це життя? Хіба хтось би погодився обміняти своє життя на гроші? Хіба родичі, близькі відправляли би своїх чоловіків, дітей помирати і таким чином заробляти?
В Росії навіть самі росіяни, інколи якісь там місцеві чинуші, вони дивуються скрепам і цінностям росіян. Коли, наприклад, тіло чоловіка ще не охололо, а дружина вже біжить за бабосом. Коли сина тільки-тільки вклали у труну, а батьки вже поміж собою ділять ці гроші. То про що це? Про цінності життя? Ні. Життя вони давно вже обміняли на єдину копійку.
Что сейчас идет специальная военная операция, и на специальной военной операции гибнут ребята наши, герои, и государство выплачивает большую сумму близким родственникам. Так вот, знаете что? Родители, которые не платили никогда алименты, не участвовали в воспитании ребенка, не вырастили, не заложили, не заложили в него никаких традиций семейных и духовных ценностей, которые ничего не делали, можно сказать. Вот они первые стоят в военкомат, в комитет соцобеспечения, в очереди подать заявление на выплату этой компенсации. Первые. Еще парня не захоронили, еще, как говорится, земля не остыла, уже он стоит, получает эту компенсацию. И мы сейчас в судебном порядке боремся с каждым таким конкретным случаем. Да, он получает деньги, но это приводит к тому, что это уменьшается сумма тем, кому она действительно должна быть заплачена. И таких случаев все больше, больше и больше. И сейчас вот мы с коллегами в Общественной палате подготовили обращение к генеральному прокурору, чтобы вообще сделать системную работу, чтобы в каждом судебном деле таком присутствовал прокурор, чтобы он давал заключение по этому вопросу.
А це прикольно. Це йде до того, що росіяни придумують систему, при якій не виплачувати компенсацію за загиблого. Ти дружина, а ти справді його любила. А доведи, покажи. Продемонструй, переконай прокурора. Ви мама? А як ви виховували свого сина? А що він пішов туди на С В О за гроші, чи ви в ньому виховали патріотичність та любов до своєї держави? Якщо патріотичність, то про які гроші йде мова, а якщо ви все ж таки за грошима, то ви цинічна і нічого не отримаєте. Якщо цей момент справді настане, це буде просто тріумф несправедливості на російських болотах, а очікувати чогось іншого і немає сенсу. На цьому, друзі, ставимо крапку. Як і завжди, нагадую вам, щоб ви не забули зайти в чат і поділитися своїми думками і оцінками з приводу всього побаченого. Обов'язково лишайте нам вподобайку, тому що тільки таким чином ми маємо можливість розповсюджувати всю зібрану інформацію. Ну і, звісно, підписуйтесь. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!